Вітаю вас в ефірі Державного телебачення, служба телевізійних новин. 27 січня у Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту прем'єр-міністр України відвідав виставку «Концтабір Аушвіц. Український вимір» у меморіальному комплексі Києва. Арсеній Яценюк підкреслив, що цього дня 70 років тому бійці з Львівської та Житомирської дивізії в складі Першого українського фронту звільнили від нацистів Аушвіц, один із найжахливіших таборів Другої світової війни, де мільйони євреїв були закатовані. Цитата: «Ми разом знищили нацизм, і все, що буде посягати на людську гідність і людське життя, повинне бути знищене. Наша пам'ять, наша спільна повага і скорбота до тих мільйонів, які стали жертвами Голокосту, до мільйонів євреїв, мільйонів українців, які стали жертвами нацизму і сталінізму, повинна стати запорукою сильної держави, об'єднаної нації і сильного майбутнього для України, підкреслив Арсеній Яценюк.
Ще раз схиляю голову перед мільйонами жертв Голокосту. І ще раз відзначаємо звитягу українських вояків, які звільняли Аушвіц і які боролися з нацизмом. Неприпустимими є сьогодні спроби ревізіонізму Другої світової війни і заяви про те, що і без України Росія би перемогла в Другій світовій чи Великій Вітчизняній війні. Мільйони українців пліч-опліч з іншими народами боролися з нацизмом. І ми вимагаємо шанувати історію і шанувати тих, хто знищили чуму в Європі.
Продовжуємо випуск. Керівник служби Європейського Союзу з питань гуманітарної допомоги та цивільного захисту Клаус Соренсен після ознайомлення із ситуацією з вимушеними переселенцями з Донбасу заявив, що ЄС збільшить гуманітарну допомогу Україні на 15 мільйонів євро. Про це він повідомив в ході наради в Дніпропетровській облдержадміністрації у вівторок, 27 січня.
В свою чергу віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ Геннадій Зубко розповів, що у вівторок до Дніпропетровська прибувають три літаки з гуманітарною допомогою Україні на 1 мільйон євро від восьми країн ЄС. У літаках теплі речі, продукти харчування, одяг, генератори та інші необхідні предмети першої необхідності, сказав віце-прем'єр. За його словами, сьогодні в Україні близько 700 тисяч тимчасових переселенців, зокрема в Харківській області 120 тисяч, Дніпропетровській 84 тисячі, у Запорізькій 65 тисяч. Президент України поінформував представників фракцій коаліції Верховної Ради про результати засідання Ради національної безпеки і оборони. Зокрема, рішенням РНБО було запропоновано внести зміни до законодавства щодо створення військово-цивільних адміністрацій в населених пунктах Донецької та Луганської областей. На переконання Петра Порошенка, це дозволить вирішити питання відсутності влади на звільнених територіях, коли фактично втекли всі обрані депутати місцевих рад, які, на його думку, вчинивши злочин, ховаються від правосуддя. Тому пропонується режим, коли до місцевих виборів працюватимуть військово-цивільні адміністрації в районах і містах, яким перейдуть всі повноваження місцевого самоврядування до обрання повноправних представницьких органів, які діятимуть після виборів.
Ми внесли зміни, що це не будуть тільки військові, це можуть бути і цивільні люди, які мають господарчий досвід, і які нарешті будуть відповідати за вирішення як безпекових, так і гуманітарних проблем людей, які живуть на звільнених територіях.
Крім того, президент України зазначив, що в багатьох містах, які сильно постраждали від постійних обстрілів, дуже складна гуманітарна ситуація. У східних і південних областях, зокрема у Харківській, Одеській, Херсонській, Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській, Донецькій і Луганській областях, посилюється охорона важливих об'єктів інфраструктури і життєзабезпечення. 27 січня Верховна Рада України схвалила внесення змін до закону про очищення влади, що дозволить військовим фахівцям вищого офіцерського складу на певний час уникнути люстрації. Відповідно до прийнятих змін, керівники МВС, Міноборони, СБУ, керівники військових формувань отримують право подавати мотивоване клопотання президенту України про незастосування люстрації до осіб вищого офіцерського складу своїх відомств. Як пояснив глава комітету по боротьбі з корупцією Єгор Соболєв, це тимчасове положення, яке буде діяти до внесення комплексних змін до закону про очищення влади. В свою чергу лідер фракції «Блок Петра Порошенка» Юрій Луценко підкреслив, що в цьому випадку йдеться тільки про тих офіцерів, робота яких необхідна на фронті.
27 січня виповнюється 70 років з дня визволення в'язнів табору смерті в Освенцімі, де за короткий час було знищено близько 2 мільйонів людей, більшу частину з яких складали євреї. Цей день за рішенням ООН відзначається як Міжнародний день Голокосту, день пам'яті про чорну сторінку в історії людства і в історії єврейського народу, понад третину якого було знищено в роки Другої світової війни. Освенцім – одне з найстрашніших міст в Польщі. До 1939 року в ньому проживало близько 8 тисяч євреїв. Освенцім стало синонімом нелюдської жорстокості і масового винищення іудейського народу.
Рівно 70 років тому, 27 січня 1945 року, солдатами Першого українського фронту Червоної армії було звільнено концентраційний табір в польському місті Освенцимі. Аушвіц-Біркенау, так німецькою мовою називався цей комплекс, один з найбільших в мережі нацистських концтаборів. Неспростовні докази злочинів проти людства, скоєних нацистами, відкрилися у Освенцимі та решті комплексів. Масове винищення, примусова праця, медичні експерименти над ув'язненими, докази антилюдяності зберігалися за стінами таборів смерті. Післявоєнний трибунал засвідчив, кількість жертв Освенциму була вражаючою. За свідченнями коменданта табору Рудольфа Гесса, у таборовому комплексі Аушвіц було знищено 2,5 мільйони людей. Існування таких концтаборів було однією з умов остаточного вирішення єврейського питання.
Они это сжигали людей, они бросали в катакомбы, они травили людей, они морили голодом. Погибло 6 миллионов евреев в Европе, и из них 1,5 миллиона это украинских евреев, из 6 миллионов 1,5 миллиона детей. Это урок, который должны вынести все.
Треблінка, Майданек, Бухенвальд, Дахау – назви концтаборів, які ми маємо знати, вивчати страшні уроки історії і не допускати їх повторення – завдання кожного з нас. Сьогодні Одеса згадує жертв Голокосту покладанням квітів до меморіалу, урочистими церемоніями і освітньо-культурними заходами.
И практически во всех школах будут проходить уроки толерантности, которые будут проводить учителя истории. Кстати, мы, как Израильский культурный центр, как представительство Израильского посольства, мы инициировали семинар, образовательный семинар для учителей истории.
На церемонію покладання квітів до пам'ятника жертв Голокосту в Одесі зібралися як представники єврейської спільноти, так і небайдужі одесити.
У меня три брата и сестра погибли на фронте. И все это, каждый шаг, всегда, как только услышала что-то, я сразу бегу, что я обязательно должна присутствовать. Я обязательно должна положить цветочек.
У День пам'яті жертв Голокосту, однієї з найтемніших і найстрашніших сторінок в історії людства, згадаємо всіх невинно вбитих і замордованих у нацистських концтаборах. Майя Жако, Віталій Безсмертний. Факти.
Упродовж теми: для багатьох людей, які пережили тортури нацистів, Голокост – трагедія. У 70-ті роковини нащадки згадують зі сльозами на очах страшну минувшину своїх рідних та близьких.
Голокост. Прислухайтеся, як страшно звучить це слово. Сьогодні під цим терміном розуміють масове знищення різних соціальних та етнічних груп під час існування нацистської Німеччини. Голокост являє собою жахливу спробу нацистів повністю винищити єврейський народ. Гітлерівці зуміли створити масштабну, добре налагоджену систему по знищенню людей, яка майже ніколи не давала збоїв. Безперебійно функціонували гетто, концентраційні табори, створювалися незліченні списки потенційних жертв. Голокост по праву може бути названий одним з найжахливіших злочинів, які коли-небудь був вчинений людством. Сьогодні вже дуже важко говорити про точні цифри жертв Голокосту. Загально прийнятими вважаються дані про 6 мільйонів загублених доль. 6 мільйонів – це лише сухі цифри. Горе не можна виміряти. За цими цифрами криється біль, розпач, зламані життя. Сьогодні чимало людей зібрались вшанувати пам'ять жертв Голокосту. І в кожного з них своя історія, сумна і трагічна.
Я родился в Одессе в августе 41 года. Началась, уже была, шла война. Отец ушел на фронт. А нас, меня и сестру, прятали соседи. Всевозможные подсобки, подвалы, сараи. Это счастье, что у нас был уникальный дворник, который, в отличие от других, которые выдавали, именно прятал. И так вот, собственно, у меня получилось, что я не был в гетто, я прятался от нацистов на оккупированной территории.
Мій батько, він в'язень Холокосту у Доманівці. Був такий концлагерь Доманівка. І це особисто для мене, особисто для моєї родини це дуже важливо. Моєму батькові було 12 років. Він з села Берізки. І коли прийшла війна туди, він зі своєю матусею пішов від німців, але він її загубив. І його впізнали, що він єврей. Односельчани.
Історій багато, але всі говорять одне й те ж – не допустити повторення Голокосту, бути єдиними, допомагати один одному та не ділити людей за різними ознаками. Людина в першу чергу цінується своїми вчинками, і, певно, вчинки є свідченням того, добра людина чи погана. І навіть це не дає нікому права забирати у нього саме цінне – його життя.
Голокост сьогодні – це пам'ять. Пам'ять про торжество людського духу над катами, про непрощений і жахливий злочин, що забрав багато життів. Це й застереження для кожного з нас. 6 мільйонів людей, розстріляних, задушених в газовках. Це пам'ять, яка чинить спротив забуттю. Це поклик людей до взаємної близькості та людяності. Ольга Кушніренко, Владислава Приходько. Факти.
У безпосередній близькості від зони АТО функціонують медичні університети – Запорізький, Харківський та навіть Одеський, до якого доставляють поранених зі сходу країни. Однак, на думку фахівців, не вистачає взаємодії між цими медичними закладами та польовими госпіталями. Тому одне з ключових завдань – створення координаційних центрів між цивільною та військовою медициною, а також волонтерами.
В Україні фактично знищили військову медицину. Таку думку висловив ректор Одеського медуніверситету Валерій Запорожан. Кілька років тому були закриті всі військові кафедри у профільних навчальних закладах, а ще раніше – університетські клініки. В результаті з медичних вузів виходять швидше теоретики, ніж практики.
Наши выпускники, будучи хорошо подготовленными хирургами, когда их призывают, идут работать просто стрелками, в то время, когда не хватает военных врачей.
Наразі медичний заклад проводить курси для лікарів, які зможуть надавати допомогу в умовах сучасних бойових дій. Якщо раніше основний спектр поранень був кульовим, то в сучасних гібридних війнах переважають осколкові.
Нужно обучать всех бойцов самопомощи и взаимопомощи, потому что нередко погибает боец от кровотечения или погибает от шока, и он не понимает, как нужно использовать эту аптечку, как нужно остановить кровотечение. И товарищ, кто рядом с ним, не зная, что нужно необходимо из аптечки вытащить наркотик, сделать быструю инъекцию и спасаем его от гибели от болевого шока.
Ані лікарі, ані бійці виявилися не готові до такої ситуації, а учбові посібники безнадійно застаріли.
Мы готовим учебник по военно-полевой хирургии, он в ближайший месяц, вероятно, уже будет выйдет из печати. Мы создали специальные курсы переподготовки военных врачей для того, чтобы они отработали навыки, практические навыки оказания медицинской помощи в этих условиях.
Наразі розробляється нова військова медична доктрина, в якій відображено всі етапи допомоги та самопомочі, а також система евакуації бійців до місць, де їм допоможуть кваліфіковані медики.
Одеські правоохоронці разом з бійцями Національної гвардії України продовжують нести службу у посиленому режимі. Про це заявили в прес-службі обласного управління МВС України. Такі заходи безпеки пов'язані із загостренням ситуації в Україні і в Одеській області, зокрема.
Останні 3 тижні одеські правоохоронці несли службу у підсиленому варіанті. Кожного дня вулиці міста патрулювали близько тисячі міліціонерів. Завдяки цьому їм вдалося в рази зменшити кількість злочинів.
С 24 числа мы продолжили несение службы в таком же режиме, то есть учитывая те условия обострения ситуации в государстве.
Разом з правоохоронцями за порядком в місті стежать і інші структури. Це Національна гвардія, яка щодня патрулює місто, а також різні громадські формування. Останні нещодавно встановили блокпости на усіх в'їздах до Одеси. І це ще не все.
Спецподразделениями милиции взят под круглосуточную охрану стратегически важные объекты. Также под охраной находятся волонтерские центры в Одессе и государственные и социально значимые объекты.
У свою чергу правоохоронці просять одеситів допомагати їм у пошуках потенційних диверсантів і при необхідності повідомляти в міліцію про осіб, які можуть бути причетними до терористичних актів, або у випадку, якщо люди знаходитимуть на вулицях підозрілі предмети. Сергій Козачинський, Віталій Безсмертний. Факти.
Медичні компресори для відділення інтенсивної терапії новонароджених і недоношених дітей Одеської обласної дитячої клінічної лікарні. Такий необхідний подарунок лікарня отримала завдяки дипломатичним місіям, які представлені в нашому регіоні. Подробиці далі в сюжеті.
Доброю традицією для Одеси стало проведення щорічного благодійного дипломатичного різдвяного ярмарку, на якому зібрали 143 тисячі гривень. На виручені кошти було придбано медичне обладнання для обласної дитячої клінічної лікарні.
Та техника, которая была приобретена за счет средств, собранных во время проведения благотворительной ярмарки, она позволяет отслеживать состояние жизненно важных показателей крови, электролитов, газов крови у наших пациентов в ходе проведения операции. Мы очень благодарны дипломатическому клубу за то, что они реализовали нашу просьбу, купили компрессоры для того, чтобы мы могли оказывать адекватную кислородную поддержку деткам с экстремально низкой массой тела.
Завдяки таким ярмаркам у кожного є можливість познайомитись із культурою та традиціями держав різних континентів світу. І головна місія, звичайно ж, допомогти дітям, які потребують нашої підтримки.
Порядка 30 тысяч одесситов, которые приняли, по большому счету, входной билет на саму ярмарку и был, так сказать, взносом одесситов в это дело. Это небольшие деньги, но, знаете, дело же не в количестве денег. Главное, что человек помогал.
Дипломатический круг, они готовят свою национальную кухню. И вот блюдо национальной кухни является тут предметом торга. То есть, а здесь вторая сторона, каждый житель нашей Одессы, приходя на ярмарку, он приобретает то, что ему понравилось. Там никакие большие деньги, это не рынок. Вот. Иногда там стоят урны, то есть кто сколько может положил. То есть он оценивает труд Дипломат.
Допомагали збирати кошти для хворих діток представники всіх діючих в Одесі генеральних і почесних консульств, національних культурних центрів, а також місії Європейського Союзу з прикордонної допомоги Україні та Республіці Молдова. Крім одеських дипломатів, у ярмарку взяли участь і гості з Києва, представники почесного консульства Республіки Перу в Україні.
Дипломаты во всем мире стараются под Рождество, под День Святого Николая помогать детям. Это традиция, которую дипломаты знают все, им даже не надо объяснять. Им надо только сделать клич, и они всегда готовы.
У підсумку чотирьох проведених благодійних ярмарок 520 тисяч гривень, на які було придбане обладнання для одеських лікарень. А це означає, що кожен з нас у спромозі врятувати маленьке дитяче життя.
В ефірі державного телебачення для вас працювала команда служби телевізійних новин. В мене вся інформація на цю годину. Я з вами прощаюсь. До побачення.